Вітаю всіх! Сьогодні буду відділяти діток алое. Алоє Christmas Carol в процесі вирощування квітконоса. Має отакий опік з літа. А ось і дітка, яку я вже відділила. Вирішила трохи переставити алое перед поливом і не помітила, як вже відділяю дітку. Тому відділення саме цієї дітки залишилось поза камерою. Алоє хуміліс. Дуже гарний алоє. Трохи підсохли кінчики листочків через нерегулярний полив, та я вже знову намагаюсь це налагодити. Має вже немаленьку дітку, яку вже можна спокійно відділяти. Розминаю горщик, щоб зручніше було дістати рослинку. Корінці непогані. Тепер трохи розгрібаю лечузу, щоб побачити, де прикріпляється дітка, щоб відділити, не пошкодивши нікого з них. Отже, обережно пробую відділити, але щось вона добряче приросла. І, докладаючи трошки більше зусиль, все ж таки відділяю. О, а корінців то немає. Тому доведеться їй нарощувати свої корінці вже окремо. А материнську рослину саджаю у той же горщик, оскільки сильно розбирати лечузу не довелось, то просто ставлю в цей же горщик і досипаю зверху лечузи. Поливати нікого з них не буду одразу, хоча і треба уже. Та зроблю це завтра, бо погода зараз не дуже стабільна. То сонце шпарить і тридцять градусів тепла на лоджії, а то темно цілий день і п'ятнадцять градусів. Дуже весела погода, тому поливаю я зараз з обережністю і вже не проливом, а по десять-двадцять мілілітрів в залежності від об'єма горщика. Наступний кандидат – це ось такий гібридний алоє. Дітка розміром вже з половину його самого. Треба відділяти. Дістаєм з горщика і щось все розсипалось. Та корінців тут щось не дуже багато, навіть малувато. Але якщо це йому не заважає вирощувати дітку і мати такий гарний вигляд, я не проти. Тут я намагалась показати місце з'єднання, але нічого не видно.
І ось, дітка вже має свої корінці, тому повинна швидко вкорінитися і почати рости. А материнську рослинку саджаю назад у той же горщик. А ось і це сонечко вилізло. Можна побачити неймовірний колір цього алоє. А це алоє Black Gem. Хочу просто вам його показати. Дуже гарний колір і взагалі вони мені дуже подобаються. Ось ці алоє гарно виглядають тільки разом, поодинці якось пусто, тому їх залишаємо як є. Хоча в майбутньому планую відсадити одну і подивитись, як вона буде рости. А цей гібридний алоє, виявляється, має двох діток, а не одну. І далі роблю все те ж саме. Всі алоє, як і більшість невеликих сукулентів, у мене стоять під лампами. Це допомагає їм не тільки не втрачати компактність, а й набувати яскравих кольорів. Проте саме алоє важкувато розставити у один лоток, щоб один одного вони не перекривали і не штовхали. Тому деякі, на жаль, нахилені, а деякі трохи витягнуті. Поливаю зараз всі сукуленти раз на тиждень. Так, я не перевіряю, чи пересох субстрат, а тупо поливаю раз на тиждень. Цієї кількості води, що я раніше казала, десять-двадцять мілілітрів, вистачає якраз просохнути за тиждень при температурі вісімнадцять-двадцять градусів. А це алоє parvula sladenia. Один листочок у нього підпікся цього літа. Але це не страшно. Обріс він дітками так, що вже й не розбереш, хто там де. Тому треба його трошки підчистити. Тут, як бачите, ком лечузи гарно тримався, але корінчики діток вросли в цей ком, тому його довелося порушити. В принципі, дітки відділяються добре. Бачу, там є ще зовсім маленькі дітки, їх залишу разом з материнською рослиною, поки не буду чіпати. Загалом, по витривалості алоє молодці. Вже друге літо пережили і ніхто не захворів. Мужньо терпіли спеку, квітнули та нарощували діток. Всі алоє, як і інші невеликі сукуленти, посаджені у лечузу. Це досить зручний субстрат як для мене, так і для рослин. Але після експериментів з різними субстратами я зрозуміла, що рослини у лечузі якісь маленькі. І помітила, що причина такої відмінності – це добрива. Вірніше, їх відсутність.
Я планувала активно використовувати добрива для сукулентів влітку, але, на жаль, не склалось, тому буду робити це зараз, поки є можливість і бажання. Ну і, звісно, тоді відміняється зимівля. Доведеться підтримувати температуру. Наступний алое гібрид Кастелонія. Має вже досить дорослу дітку. Треба її відділити. Такі неймовірні види алое вдалося зібрати, тому хочу, щоб в колекції вони обов'язково збереглися. А отже, вирішила залишити дублікати, поки не придумаю, яким чином вберегтися від літньої спеки. А ось цей світлий красень – це алое Lizard Lips. Цей алое в мене з'явився такого ж розміру, як і його дітки. Алое дуже гарні і легкі у догляді рослинки. Дуже багато реально гарнющих гібридів є. Та й зробити свої гібриди дуже легко. Якось у огляді покажу вам, як підросли мої сіянці. А також, як будуть квітнути ще цікаві поєднання, то обов'язково запилю. Це хоч і довгий процес, але дуже цікавий. Іноді з доволі неочікуваним результатом. На каналі є відео про запилення алое, а раптом кому цікаво стало. І обов'язково підписуйтесь, якщо ще цього не зробили. А в коментарях напишіть, чи багато у вас алое в колекції, який найулюбленіший вид. Я обожнюю читати ваші коментарі. Тепер ось такий алое. Я його ідентифікувала як алое perfoliata. Має купу вже дорослих діток і ніяк відпоїти їх всіх не можу. Звісно, від такої кількості коріння. Ну от якраз трошки проріджу основний кущ і спробую ще. Буду залишати по мінімуму біля основної рослинки. В мене є ще такий же вид, тільки варігатний, але він чогось таку кількість діток не нарощує. Та навіть в принципі діток не нарощує. А тепер для тих, хто додивився до кінця, зроблю невеличкий розіграш.
Переможцю вишлю пару діток алое perfoliata і Aloe parvula sladeniana новою поштою. Для участі треба бути підписаним на канал та написати коментар зі словами "Беру участь у розіграші". І через тиждень, тобто двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, випадковим чином оберемо переможця. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!